Отже, друзі, вітаємо вас е, у нас. А, ви можете присісти, якщо вам буде зручніше.
Да, так.
Представтеся, е, як називається ваш гурт і е, що саме нас сьогодні чекає.
Ну, ми гурт PERIMORTEM, метал-гурт зі Львова. Е, сьогодні ми приїхали тут, щоб зіграти свій альбом Pillars of Light, наш перший дебютний альбом, який вийшов от буквально на днях на нашому Ютубі і також на Bandcamp. Ви можете його послухати, можете нас підтримати, купити його на Bandcamp. От, е, сьогодні ми будемо, власне, грати всі сім треків з нашого альбому. І також, можливо, будемо, зіграємо кілька каверів. У нас олдскульний, розйобний death metal.
Так, ну по-перше, е, я хотів би, щоб ви представилися, щоб всі, всі знали вас е, по, на ім'я, а, тому що е, взагалі всі музиканти, знаєте, такі е, без облич, без імен, е, одні тільки е, нікнейми та е, ці е, прозвища.
Окей.
Резонно. Отже, мене звуть Орест Тарнавський, я вокаліст та гітарист в складі гурту PERIMORTEM. От.
Я Роман Дибас, я гітарист. Також з нами грає Остап Кащук, наш басист, який придумує партії, які дуже добре чути на нашому альбомі, от, незважаючи на те, що зазвичай на бас нема такого акценту в музиці жанру. От, він зараз на дворі очікує власне концерту, і на барабанах в нас Дмитро Маркін.
Я знаю, що ваша історія починалася десь у кінці дві тисячі двадцятого року. А починалася вона з того, що о, був ковід, і ви о, лишилися без басиста.
Була така історія, в двадцятому році ми писали наші перші пісні, і в кінці двадцятого року, в грудні, ми вирішили вперше в житті вийти і показати це все діло публіці, народу. Наше ніхто не знав, бо ми, в принципі, на той момент були такими ще трошки малими, нам було там по сімнадцять-вісімнадцять років, це для нас був перший досвід, в принципі, на метальовій сцені. Як для музикантів ми сильно переживали, парились. В результаті за буквально чотири, якщо мені не зраджує пам'ять, дні до цього концерту в нас басист захворів, який з нами грав на той момент, і Так як лівати з цього концерту було б дуже тупо, так як це наш перший шанс показатись, я е, вирішив, ну, що треба йти ва-банк, треба шукати варіанти. Е, написав чуваку, якого я знав досить <laughs> давно на той момент просто по інстаграму, він старший за нас, нам там було по сімнадцять-вісімнадцять, та, він теж зі Львова, у нас всі зі Львова.
Він також зі Львова.
От, такий типовий галицький <laughs> метал-гурт, от, насправді не типовий. Ну, тим не менше, от я йому написав, я навіть не очікував, що він погодиться з нами зіграти, так як ми на той момент там зовсім ноунейм, а він вже переграв там всюди, де тільки можна було словом. Він погодився, зацінив нас, йому дуже зайшло, ми зіграли буквально одну чи дві репетиції, Орко, не пам'ятаєш?
Та, та, десь дві репетиції, власне.
Та, дві репетиції прогнали повністю матеріал і реально класно показали себе на цьому концерті, нас дуже закатірувала аудиторія і це нас дуже сильно зарядило на те, що от, та, треба це робити, треба. І, власне, ми робили. В результаті наш басист, який тоді був хворий на ковід, повернувся, але ненадовго, бо в нього були пріоритети такі, що там йому треба було там звернути увагу там вже там на навчання, роботу. У нього така спеціальність, де треба прям багато часу, і не особливо було в нього часу на музику. І він вирішив піти, а Остап, який зараз з нами грає, мегафірмовий басист, сказав, що він з задоволенням буде грати в нас на постійній основі, власне, як вже який четвертий рік, так і є.
Ну, взагалі, я просто нагуглив е, про Остапа трошки інформації. Я знаю, що він грає також у кавер-бенді і е, також працював чи працює в музичному магазині. Е, тобто це професія, яка йде через все життя. І я впевнений, що саме е, завдяки таким людям ми можемо отримувати якісну музику.
Та, звичайно, я також граю в кавербенді. Ну, це той самий кавербенд, в якому грав Остап, просто е, Остап е, там також міняв роботу і так далі. От, е, пішов з того кавербенду, а я прийшов в той кавербенд. От, і так Остап у нас працює в магазині музичних товарів і до того працював в цій ж самій сфері. Ну, чувак буквально от живе музикою. Що зараз насправді можуть собі дозволити далеко не всі, от, тому що бояться чи щось таке. Остап повністю відданий.
Ну так, взагалі часи у нас не самі яскраві зараз, і всі варяться і крутяться як можуть. А ось до тебе в мене питання буде, тому що я знаю, що ти е, став не просто вокалістом, а ще й гітаристом. І принаймні, я так розумію, не по своїй волі, тому що у вас була просто потреба в гітаристі, який вас покинув.
Ну, якщо взагалі коментувати цю ситуацію, то фактично це було в певній мірі саме по своїй волі. Мені з самого початку подобалося, ну, коли я ще, ну, PERIMORTEM, це є фактично мій перший нормальний людський гурт, власне, в який я дуже з самого початку дуже сильно хотів пробитися. Ну, з самого початку хотів пробитися саме в метал-гурт. А от PERIMORTEM дав мені цей шанс. Відповідно, я Ще тоді цікавився ще перед гуртом гітарою і цікавився вокалом, власне, особливо екстремальними техніками. Відповідно, питання гітари, воно для мене було як щось, щось максимально пов'язане саме зі мною і саме з моїм вокалом. Я завжди, коли йде мова про те, що потрібно вчитися співати, потрібно розвиватися в цьому напрямку, в мене повинна бути, повинен бути якийсь інструмент, який зможе мені в цьому допомогти. Таким чином, власне, і вийшло, що я, власне, <laughs> гітарист і вокаліст.
Взагалі, я сам по собі вокаліст. А, я вмію грати на гітарі. Але суміщати ці речі в мене не виходить взагалі. <laughs> Тому а, наскільки для тебе це а, просто?
Ну, почнімо з того, що, в принципі, екстрім-вокал – це є поєднання двох речей, де потрібно поєднати чистий голос і потрібно поєднати розщеплення. Приблизно таким самим чином і працює розвиток паралельно і гітари, і вокалу. Потрібно добре відточити техніку гри на гітарі, запам'ятати до ідеалу фактично гітарні партії, що насправді практично неможливо і все одно буде виходити лажа, навіть коли співаєш. І, відповідно, так само вокал. Вокал має бути практично ідеальний, і тоді воно виходить дуже легко. Жодних проблем.
Ну що ж, друзі, ви почули а, рецепт, рецепт того, як стати класним вокалістом і при тому бути гітаристом і лідером а, гурту а, PERIMORTEM. А, це гурт у нас зі Львова приїхав до нас сьогодні в Київ у Теплий ламповий. А, нагадую, що двадцять п'ятого жовтня був реліз дебютного повноформатного альбому Pillars of Light. Це в перекладі це «Стовпи світла». Я розумію так. А, він містить у нас сім треків, створених і записаних протягом двадцятого-двадцять другого років чотирма музикантами зі Львова. І сьогодні хлопці його презентують наживо у повному обсязі. Тому а, я запрошую всіх тих, хто нас чує зараз онлайн, всіх тих, хто нас чує у запису, я вас запрошую а, скачувати а, на офіційних сторінках гурту їх новий альбом, слухати. Е, до речі, якщо ви просто слухаєте на е, стрімінгових е, платформах, то хлопцям те також буде дуже класно, тому що це йде як перегляди, і е, накрутка, їх розкрутка так само відбувається завдяки вашим прослуховуванням. Тому, якщо вам ліньки це все шукати, сідайте на тролейбус і автобус і приїжджайте сьогодні в Теплий ламповий. О четвертій у нас початок концерту. А, це гурт PERIMORTEM. І зараз фончиком у нас вони так само грають. Хлопці це не чують, але в мене в вусі це все відбувається. Тож, друзі, я вам дякую. Ви можете передати своєму слухачу все, що ви забажаєте.
Передати привіт мамі, чи якійсь коханій дівчині, чи ще комусь. Я трошки роблю тихше вашу е, музичку і ваше слово.
Народ, ми чекаємо вас сьогодні на цьому концерті. Ми е, хочемо передати вам атмосферу нашої творчості, нашого альбому. Має бути круто, має бути вогонь.
Ще я би хотів дещо від себе додати. Це, знаєте, скоріше як щось на кшталт того, що от колись в нас раніше було, коли ми тільки починали. Нас ще тоді починали деякі музиканти в деяких вузьких колах поважати. Ну, зараз я не можу сказати, що ми там є якісь суперпопулярні, але тим не менш. Я дуже дякую всім за підтримку. Це дуже приємно, дуже відчутно. Насправді, чесно, це максимально відчутно. Особливо, коли на сцені ти можеш побачити те, як люди віддаються цій музиці, як вони її сприймають. І це, ну, це неможливо просто передати словами, якщо чесно. Тож я дякую всім і запрошую вас до того, щоб продовжувати, власне, ділитися своїми емоціями і, власне, продовжувати їх, так би мовити, поглинати.
Ну що ж, ми дякуємо вам, Роман Дибас, Орест Тарнавський, Остап Кащук та Дмитро Маркін. Все вірно? Ну що ж, друзі, вас вітаю з приїздом до Києва.
Дякую.
Дякую.
Вітаю вас з таким прекрасним гігом, який відбувається сьогодні в Теплому Ламповому. Я бажаю вам вдачі сьогодні на сцені, щоб люди качали зал разом з вами і щоб вам вистачило сил після цього всього вижити.
Дякую, дякую.
Дуже приємно.
Ну що ж, а ми слухаємо «Стовпи світла». А, зараз ось тут. Так.